Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у мене маленьке свято. Я хочу, по-перше, подякувати магазину АЛЛО, який знаходиться на Берковецькій в Лавіні. Дуже гарний сервіс і швидка доставка. Я буквально зранку заказав і через годину я вже забрав на магазині. Це дуже класно. Ще й така гарна акція була, що такий годинник на Аліекспресі коштує дорожче, навіть якщо я введу промокоди, які в мене були. Тож хочу поділитися своїм сьогоднішнім настроєм гарним і розпакувати ось ці прекрасні часи. Це смарт-годинник, ну, назвати цей годинник смарт, це, будемо так казати, з натяжечкою. Це більш такий фітнес-браслет, але дуже розумний. Фірма Amazfit славетна тим, що у них дуже класний додаток. Він в порівнянні з епловськими годинниками та самсунгами дуже-дуже-дуже функціональний. Звісточки приходять з усіх додатків, також розуміє смайлики, також розуміє фотографії, можна відповідати з цього годинника і також відповідати не тільки на смс-ки в меседжерах, і відповідати на дзвінки. Давайте я вам його зараз розпакую і подивимося, як він виглядає. Коробочка виглядає ось таким чином, запакована, новесенька. За скільки брав, я не буду вам розповідати, це буде секретом моїм. Але ціна дуже-дуже гарна. Мені дуже сподобався сервіс магазину АЛЛО. Дякую їм ще раз. Так, відкриваємо коробочку, є такий язичок, дуже приємно, що попіклувалися про це. Так, це відкладемо, нічого такого цікавого тут немає. Також відкриваємо другу коробочку і ми бачимо ось такий годинник. Йо-моє, друзі, я думав, він буде поменше. У мене до цього був годинник Huawei GT 2 Pro. Зараз я ганяю з ось таким, будемо так казати, жіночим. І це жінки мої годинник старий. І я зробив собі сьогодні свято, купив ось такий. Так, давайте його достанемо. Супер, це такий, як я хотів, щоб він був не чорний, а такий графітовий колір. Був ще чорний, але я подумав, що якщо чорний, воно буде витиратися і буде псуватися корпус. Так, от така шайбочка Type-C, дуже добре. Потім макулатурка. Кабелю зарядного, на жаль, немає. Але кабель є зараз у всіх, це така річ, що вона у кожного повинна бути. Що я можу вам сказати з першого дотику? Дуже-дуже приємний він на дотик, цей годинник. Він металевий, холодить так руку.
Ось так ось він виглядає, ну, доволі таки великий на руку. Зараз я його ввімкну. Дуже приємно, що ремінці знімаються. Тут 22 мм ремінець, це стандартний, можна сюди поставити любий, який хочете. Ось є тут мікрофони, є динамік. Кажуть, з цього годинника дуже непогано виходить розмовляти по телефону. Це мені дуже треба, бо я маю автомобіль і не завжди можу відповісти на дзвінок з телефону. Бувають різні ситуації. Давайте ввімкнемо. Зажимаємо, він провібрував. ZPS. Вибираємо мову. Мову я поставлю українську. Іде підготовка. Доволі швиденько. І тепер треба завантажити додаток ZEP. Зараз я зроблю це і повернусь до вас. Ось і все. Годинник вже в мене на руці. Зразу встановив ось такий циферблат, мені сподобався. Дуже класний годинник. Дуже плавно все працює. Мені дуже подобається. Ще раз дякую магазину АЛЛО на Берковецькій за своєчасний і швидкий сервіс. Це більш не відеоогляд, це не відеоогляд самих годинників, їх функцій, а просто розпаковочка. Розпаковочка та поділився з вами своїми враженнями, тим, що цей годинник мені дуже сильно сподобався. І велике дякую за те, що компанія Amazfit може за такі невеликі кошти дійсно дарувати людям дуже приємні і функціональні годинники. Всім дякую, хто подивився. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!